Не підозрюю, що все-таки це білий. Да. Оп, який класний. І ось тут маслючки трапляються, бачите, які класні. І це у нас. Ой, який. Всім привіт, друзі! Вихідні. Ми знову їдемо на грибочки. З риболовлею поки складно, щось кльову немає. Я і на річці був, і на Басовому куті. Практично нічого ніде не клює. Ну, але нічого страшного. У нас є чим замінити наш, так би мовити, досуг. Ми їдемо за грибочками. Минулий раз у нас вийшло все дуже круто. Це відео обов'язково подивіться, якщо ви не бачили. Воно шикарне, стільки емоцій, просто капець. Сьогодні ми їдемо просто подивитися, чи можливо з'явились нові гриби, чи продовжується ця грибна хвиля, яка почалася ось через тиждень, і чи взагалі щось залишилось після того, як люди там вже полазили на буднях. Ось сьогодні субота, ми їдемо трошки пізно, обід, але це не страшно, я думаю, що ми все одно щось знайдемо. Якщо ви це відео бачите, значить у нас щось вийшло. Ми знаходимося в Костопільському районі, зараз будемо шукати заїзд в хвойний ліс. Запрошуємо вас з нами на прогулянку по лісі. Погнали! Даша знайшла пару, і я зразу тут оп, одного, це ми вже зайшли. Тут теж, бачите, машина стоїть отам. Ну, в лісі просто повно людей. Я в шоці. Йдемо, будемо перевіряти місця. Ось такі ще маслючки трапляються, бачите, які класні. Взагалі, але теж от я прийшов на ті місця, де було доволі багато грибів різних. Ось, і тут прям вибрано, перевернуті догори дригом стоять мухомори. Ну тут їх, звісно, куча. От, але так як тут їх багато, хтось зрізав зонтики. Ось, багато маслюків. Маленьких я не беру, беру таких середніх, великих. Такі, що зручно, знаєте, чистити їх було. Такі вже перерощі є, трапляються теж. Але місце класне, ходиш, тут стільки всього просто росте, капець. Так, зараз Даша десь там далі, зараз підемо її шукати теж. Отакий ще, дивіться, файненький полячок. Але <clears throat> небагато грибів, видно, що теж пройшлись уже вовсю люди тут. Наломано, натопчено, ці мухомори хтось ноги пінав, таке враження. Тим не менше, вон, бачите, трошки грибочки все-таки трапляються.
Все-таки грибочки є. Але кількість вже невелика, скажімо так. Дивіться, це польський. І це у нас польський. Вон який. Теж хтось їм поласував вже. Почищу зараз їх і в кошик. Так, ну що, дивимося. Може, десь тут ще щось буде. Оця травка, і на ній теж були часто грибочки.
Так, в цій ямі росте щось дивне. Там дуже тонка, товста ніжечка. Не знаю, чи вдасться дістати. І що це взагалі? Ага, це пластинчате. Сьогодні починаємо врожай з маслюков. Знайшли маленьку поляночку, де є маслючки. Ось такі вони всі високоніжкові сьогодні. Ага, тут уже був якийсь грибочок. Цікаво, що це? Ваші здогадки. Що це було? Стоїть гарнесенький моховичок на довгій ніжці.
Ось таких от багато вже зібрав їх. Невеличкого розміру, дуже класних, чистенькі, все. І зараз тут, дивіться, на коліні встану перед ними, дивіться, які класні. О, два, дивіться. Хо-хо, це прикол. Це що за прикол? Офігеть. А ну-ка. І тут дивіться, який чувачок. Клас. Ха-ха. Подвійний. Так, о, я бачу дуже гарного гриба. Зараз. Дивіться, який. Ой, який. Ой, який. О. Дивіться, друзі, оце поляк. Ого. О. Отак вони ростуть, бачите? Отакий от. Класний. Супер. Так. Тут у нас, дивіться, який грибочок. Бачите, скільки мухоморів. Купа. Вон тут сидить. Оп. Ой, яка шапинка в нього крута. Бачите, який здоровий. І ось тут десь ще є. Ага, навіть не один. Так, цього поки покладу. Вон дивіться, тут ще гарнюнічок. І ось тут ще дивіться, який. Оп. Класні. Ну класні ж гриби. Взагалі супер. Фу. Блін, гарно, капець. Бачите, скільки тут цих грибів непонятних. Купа.
Може, ці шапинки, вони всі схожі на польського здалеку. Підходиш, а це ні, це якась фігня. Тоже мухомори. Купа мухоморів. Ну, ідемо далі шукати. Даша пішла туди, в ці хащі, подивитись, можливо, там щось знайде. Я поки що тут ходжу між двома посадками лісу, перевіряю. Дуже класний ландшафт, мені подобаються такі перепади висот, і тут щось може гарно рости. Ще знайшов такого одного зонтика. Але щось немає їх, от майже їх тут немає. Це треба трошки в інше місце, я думаю, їхати. Ми все хочемо назбирати зонтиків одному нашому товаришу Кості з каналу Ловець. До речі, якщо вас цікавить риболовля, от перейдіть на канал Ловець, загугліть. Супер назва, швиденько знайдете. Дуже класний контент по риболовлі. Я прям кайфую. Ось, вийшов поки що на таку полянку, зараз передивлюсь, можливо, навколо цих от кущиків травички там щось може ще рости. Ось, але поки от одного такого зонтика знайшов. Нам би штучки 3-4. Це було б класно, але щось поки що тихо і пусто. Нічого, шукаємо далі. А от тут ще такого, бачите, гарного понтика знайшов. О, який. Отакий от чувак. Кошик. Тут зазвичай такі кабанчики потраплялись, класні такі пухлі. О, друзі, дивіться, ну те, про що я кажу, бачите. Мухомор, а от поруч отакі кабанчики стоять. Отут дуже в цьому місці, я вже не перший раз знаходжу, дуже сильна, потужна грибниця якась, мабуть. Бо гриби просто велетні завжди ось такі трапляються. Там ще один бачу. Ось там, якщо ви бачите. Ось він по центру. Зараз зриваємо його теж. Так, ну, дивлюся ще в траві тут. Треба обережно тут наступати, бо когось можна причавити. Але дивіться вон. Бачите, їх не так просто тут побачити, але дивіться який. Прямо в траві сидить. Ой, який. Ого. О, один. І поруч з ним ще один. І от їм трава не дає вилізти. Ну, вони цими впираються шапинками. Але файні. Супер файні грибочки. Ну, ще пару штучок підзібрав, але от цього ще не можу не зазняти. Дивіться, який гарний. Взагалі. Чудовий грибочок. Рівнесенький такий, я обожнюю. Такі, знаєте, еталонні, от вони ніби з книжечки з якоїсь про гриби. Так, о, друзі, а це що таке? Нічого собі. Ага. О, папа, хто це у нас тут?
Ще один. Вау. І тут ще. Ага, в цього ножка розвалилась, мабуть, його треба підрізати. Я думаю, там він пробитий черв'ячками. Але це не точно. Зараз глянемо. Зараз глянемо. Ось такі от три пацана. Так. Ну, я скажу, під ноги треба обережно дивитись. От я тут налазив, квадратних метрів, мабуть, 30 ділянка. І от з неї прям зібрав нормальних грибів. Ну що, рухаємось далі, бо я тут буду півдня ходити в цих кущиках. Але мухоморів я не можу. Просто все всіяно мухоморами. По три штуки. Клас.
Ну, у нас сьогодні голодні ігри. Проте є один такий полячок і є ось такий. Ніхто його не чіпав. І ніхто його не побачив. Тут уже хтось походив. От один просто вже все, і другий теж уже все. Але отут є двоє таких братів чи сестер. Такі красунчики.
Ну що, цього разу без білих, чи все-таки буде у нас білий гриб? Давайте глянемо, що я тут знайшов. Не впевнений на 100%, але є в мене підозра, що все-таки це білий. Да. По ножці видно, його так прилягу. Класний, дивіться. О! Ось такий красень. Справжній красень, дивіться який. Шикарний грибочок. Один. Один. Один стоїть тут і відпочиває. Буду ще ходити по сторонам, можливо, хтось ще тут виліз, раз він тут є один, може інші будуть. Не знаю. А ні, то піду вже до машини, буду переїжджати на інше місце. Ну, вже йдемо до машини, а тут, дивіться, чувачки такі перелягли. Раз, раз. Цей взагалі як, слухайте, як цей. О Боже, ти глянь на нього.
А, він подвійний. Ну.
Який він смішний. Ха, теж як тортик.
І он ще маленький.
Цей прям як золотистий боровик. Ну це вже дуже малесенький.
О, диви, яка ніжка. Диви, поки не розрізала.
Да, дуже класний. Ой, ти що взагалі.
Класні. От вони де ростуть? Біля доріжки. Нормально.
І от ще
Дивіться, бачите, такий от проміжковий результат. Маховичков навіть пару класних Даша знайшла. Ну тут більша частина кошика цього здорового, може половина хай.
половина.
Класно. І одна парасолька велика, одна малюсенька. Поїдемо зараз ще подивимося інше місце, перекусимо і спробуємо щось ще пошукати. Але вже виїхали не дарма. Єдине, що от після людей дуже багато сміття. Оце хочеться знайти, хто це робить, і дати підзатильник. Колись так і станеться. Зробили невеличкий привальчик, там у нас поставився чайничок і готується кава. Мівінку зараз бахнемо. Що, мівіна класна тема, блін. Вообще, заходить в лісі на ура, як то кажуть. Так, а я тим часом лажу, тут дивлюсь, чи є якісь признаки житті в цьому місці. Бо є в мене перечуття, що тут уже все зібрали, що тільки можна було зібрати. Але це не точно. Зараз ми щось знайдемо однозначно, думаю. Якогось грибочка. Тут десь немає. Взагалі, бачите, таке воно лисе. І дуже добре видно, якщо є гриби. Але в цьому місці якраз ми з вами літом збирали крутейші гриби. Здоровенні, всі вони були плотні, з величезними ніжками. Такі потужні. Тут от доволі в цьому місці дуже потужна грибниця. І зараз я спробую вам показати, якщо вони тут є, звісно. От, одного я бачу. Зараз так, щоб нічого не роздавити тут тільки. Ага, от дивіться, дивіться. От тут один, ну ось тут другий, ось там третій, ось там четвертий. Ось, от цікаво, у них будуть теж товсті ніжки чи ні? Це звичайний. Це такий регуляр. Звичайний грибочок. Дивимося цього. О, це вже з товстою ніжкою. Бачите, який різновид. <laughs> Ми так жартуємо, бо вони тут всі з велетенськими ніжками. Вон, дивіться, які ніжки. О, о, там у нас кава, а тут у нас гриби. Так, сюди покладемо цих чувачків. Вон ще один, бачите? Пішли грибочки. Треба походити, пошукати. Ну, це стандартна ніжка, не сказати, що велетенська. Але тут дуже часто траплялися, прийом такі здоровенні, що просто капець. Оп. Ну такі ще. І тут ще один. Опа. О. Бачите, як вони в кущику сидять. Ну, можна, да, можна прозівати, але дивіться, от я відійшов, поки чайник там нагрівається. Пару метрів.
Ну, це ж кайф, кайф. Треба шукати. Оцю всю ділянку зараз з вами підемо і подивимось. Так, ну все, ми перекусили. Такий пізній обід. П'ята вечора, мабуть, вже шоста вечора. Кава остання і топаємо. Може, ще знайдемо пару польських. Будемо вже потім збиратись додому. В принципі, у нас вийшов ящичок цілий грибів. Я думаю, це взагалі непогано. Враховуючи, що тут все точно люди пройшли, як на мене. Якщо щось знайдемо цікаве, я вам покажу. Дивимося. Так, ну що, є якийсь грибочок перший, здається, да? О, сидить в кущиках. О, такий. О, полячок. Поруч нікого немає. Дивіться, як класно росте. Ялиночка біля нього. О, о, який класний. Йо-моє, а ну-ка. Охо-хо, дивіться, плоска ніжка. Бачите, його сплющило. Класний. Прекрасний. Відчуваю, має бути гриб. Не може бути, що тут нічого немає. Ну, може тут, звісно, хтось уже пройшовся. О, є грибочок, дивіться. Оп. О. Такий.
Дві дуже гарних парасольки.
О, Даша знайшла парасольки. Взагалі чудово. Так. Ага, бачите, хтось ховається тут. Ну-ка. Угу. Класний. Який. Ой, який. Крутий. Класний гриб. Ось тут вирвали величезного гриба. Хтось зрізав чи вирвав. Ось прям великі гриби позбирали. Ну, сезон. Вже таких місць, де нікого немає, практично і не зустрінеш. От ми пів лісу тут об'їздили, а всі місця такі вже прошарені. От ще один, дивіться, який гарний росте. Ой, взагалі славний. Це в них тут ніжки. Бачите, такий пухлий. Дуже гарненький.
Ну, ось таке місце не міг я не подивитись, не зайти. Бачите, маленькі дерева, березки різні. Ну, різні дерева тут. І ось, що я тут знайшов. Ось такий гарний гриб, дивіться. О! О! Який красунчик. Просто красунчик. Ну, прийдеться тепер тут полазити трошечки. Пошукати, а вдруг ще знайдемо. Мені треба їх небагато. 3-4 штучки, і він вже зробить страву смачнішу. От, як я і думав, буквально поруч. Ой! Ще один, бачите, стоїть. Ой, який. Які ж вони гарні. Клас. Ну, треба тут все роздивитись. Вже сонечко сідає, вже так темніє. Бачите, дуже гарне небо, але вже майже нічого не видно. Тому треба швиденько тут все передивитись.
Що ж, ми домовилися, що будемо збирати парасольки і сушити їх, робити з них приправу, принаймні пробувати. Значить, ось один і ось там є другий. Сподіваюся, що це парасолька, я ще до нього не доходила, а судячи з кадру, то це точно парасолька. Ну, збираємо. Я вирішила обійти, знайшла оцих от двох парасольок. І ще знайшла от таку груду гілок. І, звісно, що біля них завжди будуть грибочки. Один уже такий поїжений. Ось такий поїжений. І от ще один гарнесенький, свіжесенький. Зайшли на іншу територію лісу. І нас зустрічає підберезничок. От такий. На цей раз у нас мало підберезничків. Можливо, це пов'язано з тим, що не було дощів в цьому місці.
Ну і що ви думаєте? Я заліз в ті берези. Отако сюди. Тут взагалі навколо не пройти. Так, і тут мене чекає підберезничок. О, от він, бачите? Стоїть гарненький. Опа. Ось такий. Хорошенький, до речі. Гарненький дуже. Так. Ще треба все передивлятися. Тут дуже погано видно їх, але вони тут ростуть. І це закономірність. Все як має бути. Бачите, березки і підберезничок.
Ну що, йдемо далі. Зараз скільки зможу, пройду туди вглиб і подивимося, що. Так, ну що, ви думаєте, що все? На цьому все чи ні? Як ви думаєте? Так, тут хтось торчить. Ну-ка. Тут такий. Це у нас польський. Ну, вже трошки такий, звісно, БУ. Але я бачу ще підберезники. Зараз сходимо до них. Ага, дивіться, ось вони. Угу, чи до них, да, зараз якось пролізу сюди. Опа! Опа! Добрий день. Оп, який класний. І ось тут. Опа. Вау! Та ну, я не можу, я їх дуже люблю. Я вже вам не в одному відео розповідаю, як я їх обожнюю. Які ж вони смачні. Тушені, зі сметанкою і цибулькою. Ну, шукаємо далі. Буду лазити тут шукати. Так, мушу вам показати цього мухомора, бо бачу, він прям велетенський. Ну, ой. Дивіться, який, йо-моє. Оце мухомор. Оце капець, який він здоровий. Фу, так. А тут що у нас? Вже повний капюшон. Ох, ти що? Ви дивіться тільки, що я знайшов. Нічого собі. Вау! Во-хо-хо-хо-хо. Оце так да. Оце то так. О, і тут ще дивіться. Ще один. Ну, це вже, мабуть, старенький. А ні, прекрасний, дивіться. Він був чимось підпертий. Вау! Оце я не очікував. Хо-хо-хо, біля мухомора цього гігантського. Просто прекрасні обабки. Так, а тут ще в нас, дивіться. Ще один, він вже, мабуть, ну цей то точно вже все. Чи ні? Да, він вже виглядає
Класні місця, як на лисичковому місці.
не дуже. Да, от Даша каже, що дуже хороші місця. Дійсно. Бачите, зайшли. Видно, що тут нікого не було і одразу починаються грибочки. Ну, важко тут збирати, бо дуже такі важкопрохідні місця, але бачите, які гриби класні. Йдемо далі. Дивіться, який класний. Ще пару обабків знайшов. Взагалі кайф. Це вже другий виїзд, коли на фініші ми вже, ну, закругляємось. А тут хоп, і обабки. Прикольно. Фу. Ну вже майже нічого не видно. У мене ще і зонтик в машині далеко трошки. Вон тут можна замість обабка схопити що угодно. Бачите?
Що угодно. Треба обережно роздивлятись, уважно роздивлятись, що береш. Опа! Куча вилітає цих кровососок, знаєте, такі маленькі букашки. Вони не кусаються, але їх просто тьма. Це вони ще не дають покою. Ну, вже скоро вони пропадуть, вже стане холодно, то їх не буде. Так. Ну що, буде ще щось? Ну, поки що, мабуть, нічого бонусного ми не знайдемо. Ну, бачите, один білий є гриб, а бабків назбирали непогано. І купа польських. От такий от виїзд. В цілому я задоволений поки що, я думаю, що все супер. Ми те, що хотіли, ми понаходили. Єдине, що по білим, от бачите, цей раз слабенько, дуже слабенько. І дуже, дуже сильно помітно, що все просто перерито людьми. Отже, який висновок робимо? Ми сюди не їдемо цей тиждень наступний. Ми, скоріше все, поїдемо в інше місце якесь. Ось. А це місце відкладемо і вже десь під самий кінець жовтня, можливо, там. Ну, хоча вже тут до кінця жовтня осталось недовго. Побачимо. Ось. Може, вже в листопаді сюди заїдемо. Позбираємо грибочки. Ось такі справи. Якщо щось ще знайду, покажу вам. Вон такий, дивіться, який маслючара. Ого-го. Вон тут ще один. Вже ми йдемо на вихід. Трошки вирішили все-таки ще маслючков дозібрати. Їх реально тут вони всюди ростуть. Ось. Але ми їх беремо, я їх чисто посмажу сьогодні, а польські вже щось придумаємо інше. І дуже багато цих козлючков, чи як вони, жовтеньких таких з жовто-темним гіменофором. Ну, вже будемо йти до машини, бачите, вже яке небо. Ох, дуже гарно. Але вже майже нічого не видно. На відео здається, що ще все видно, а насправді вже очима так непогано. Ну що, друзі, на цьому ми завершуємо вихід. Дивіться, які класні грибочки. Отакий один біленький, на жаль, тільки один, ну нічого. Буває, коли у нас їх багато, буває, коли один. Сьогодні ми пройшлися по прекрасному лісі, де вже бували люди, але дивіться, який класний врожай. Трошки обабків з десяток і відборні польські, і трошки маслючків. Маслючки вечором ми посмажимо. Ось такі справи, друзі. Є ще, дивіться, декілька. Вон, да, Шуля знайшла декілька гарних парасольок. От, спробуємо їх посушити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.
Dirt I got, trail of broken hearts behind me from the hurt I bought. Sometimes I really start to wonder if I deserve my spot. 'Cause I'm just a man who's got blood all on his hands. But does a humble sinner still deserve a chance? Hey, say a prayer for me, I thank you in advance.
Step by step, I walked 100 miles and I still ain't sure just what I'm.
Yeah.